Добро здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні у четвер, двадцять другого січня, у День Соборності України. Вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене, бачите, і день єднає, і ефір єднає, і події єднають, ну і будемо соборними, звичайно, в цьому розумінні, аби протистояти нашому ворогу. Якраз велику частину попередньої нашої зустрічі я присвятив якраз стану справ на лінії бойового зіткнення, ну і безпосередньо на інших лініях нашої боротьби, від енергетичної до е, дипломатичної, до, можливо, якихось опосередкованих, не дуже безпосередньо е, речей, які стосуються України, але тим не менш, що основні, основні речі наше розуміння до певної міри тримає купи, і я завжди дякую, що ми плюс-мінус з вами в такому сенсі на одній хвилі. Ну, рухаємося далі. Звичайно, одним з основних чинників, ну, принаймні на сьогоднішній день, ну, ну на жаль, але так вже доводиться з цим миритися і з цим рахуватися. Це чинник президента Штатів Дональда Трампа, і досить показовим був його приїзд вчора чи приліт на цей форум в Давосі. З одного боку, він виходив та, як цар всього навколо, але нюанси, які говорять про те, що він людина, бачите, з поламаним напередодні літаком, були проблеми начебто з електропроводкою, хоча насправді ніхто не знає, що там відбулося, йому довелося сісти не на свій потужний Air Force One, а на менший літак під назвою Трамп, і так спокійно вже прилетіти, трошки, знаєте, як присадили його обставини, прилетіти на той форум. Ну, одразу всі відзначили, що не настільки він був пихатим на загал, як він собі дозволяє бути в чарівному овальному кабінеті. Все ж таки заяви про те, що може Європа дати в зуби, спробувати принаймні, трошки остудила а, загальний такий, загальну спеку в плані повідомлень самого Трампа. Ну, він приїхав і одразу включив задню, бо а, найбільша пересторога в Європі, в НАТО, і за цим, чим спостерігали, наповнюючи келихи в Росії і Китаї, це військова компонента, військова складова а, в тому, щоб Трамп міг би задовольнити своє его і свої бажання. Я хочу ще раз обговорити питання придбання Гренландії. Штати не будуть вдаватися до військової сили. Напевно, це найбільша заява, яку я хочу тут зробити, тому що люди думають, що я буду вдаватися до сили, але ні, я не буду цього робити. Буквально ще там пару днів тому, скільки розмов було, що це можливо. В жодному випадку я не буду вдаватися до сили. Все, що просить США, це Гренландія. Ми хочемо шматок льоду для захисту світу, а вони не дають його, тож в них є вибір. Ви також можете сказати так, і ми будемо дуже вам вдячні, або ви можете сказати ні, і ми це запам'ятаємо. Але ще раз повертаючись до першого брифінгу, він вже знову ж таки відкотився і ніяких там мит, тарифів запроваджувати не буде, бо йому на пальцях пояснили, а що буде з американською економікою, і з американськими бізнесменами, які співпрацюють з Європою в разі а, моментів, які будуть на зустріч. Плюс там же ж, пам'ятаєте, торгівельна угода зі Штатами а, загальмувалася, плюс було падіння фондових ринків одразу перед, точніше, напередодні приїзду до Давосу, і досить серйозно воно вдарило по Трампу з боку його м, фінансових партнерів. Так що це все зіграло, ну плюс обструкція всередині республіканської партії, ну і е, інші речі, напевно, які залишаються за лаштунками. Хоча Трамп залишався самим Трампом е, і доповів, що в Штатах, в Штатів з'явилася зброя, здатна знищити все однією ракетою. Ну, з урахуванням всіх там чуток на тлі цієї атаки по Венесуелі, що де начебто була застосована якась секретна там зі звуком пов'язана зброя, яка буквально там за лічені хвилини е, винищила там сотні бійців охорони цього Мадуро. Але от про ракету він так сказав: все можемо знищити однією ракетою. Без нас ви всі після а, Другої світової війни, він так звертався до європейців, ну, причому так, намагаючись все ж таки бути домінатором, напевно, говорили б німецькою або трохи японською. Типу, ну ми ж всіх тут попорятували. Я хочу провести переговори, щоб придбати Гренландію. Європа руйнує себе, ми хочемо сильних союзників, а не а, серйозно ослаблених. Ми хочемо, щоб Європа була сильною. А, згадав за те, що після Другої світової війни ми повернули Гренландію Данії. Як же дурно ми вчинили, зробивши це, але ми це зробили, бо Данія, скаже, капітулювала перед нацистами за пару годин, і вона не змогла захистити Гренландію. І навряд чи зараз зможе. Я хочу провести переговори, щоб придбати Гренландію військовим шляхом, діяти ми не будемо. Ну, за Венесуелу, про яку е, він теж згадав в контексті того, що вона, Венесуела, побачила нашу секретну зброю, про яку ніхто ніколи не чув, вони не змогли жодного разу навіть вистрілити. Це, це правда. І дуже багато що з цього приводу інсинуацій. По суті, цей елемент вперше, ну, будемо вважати, на офіційному рівні підтверджено. Тобто, що це за зброя? Бо навіть росіяни ніяк не коментують цю всю історію. Ну і традиційно про війну в Україні, як, яка б не почалася, якщо б він не переміг на виборах двадцятого року. Ну, насправді, якби нічого нового. В глобальних речах Трамп відступив, і це треба визна- визнати як реальність, тобто супротив на нього справив враження. Ну, плюс до всього, вон конгресмени від республіканської партії планують ухвалити резолюцію, яка назавжди заборонить Трампу навіть думати про дії з військового захоплення Гренландії. При тому, що такі е, речі і заяви реально лякають його однопартійців. Не забуваємо, що там незабаром будуть проміжні вибори до Конгресу. І, е, знову ж таки, соціологія не за військовий спосіб, навіть не за купівлю Гренландії, тому що це коштуватиме шалених грошей. Ну от щонайменше один з республіканців пригрозив Трампу імпічментом в разі, якщо президент спробує захопити Гренландію військовим шляхом. І це от теж впливає. Я не сумніваюся, що ну, то сто відсотків би демократів, якщо б долучилися ще республіканці, аж загуло би за Трампом, якщо б була така історія. Ще кілька республіканців оголосили про підготовку резолюції про воєнні повноваження, на які би заборонили Трампу розгортати війська для взяття під контроль Гренландії без схвалення Конгресу. Документ, не сумніваються, отримає двопартійну підтримку і його будуть голосувати, бо хор критики всередині республіканців щодо Гренландії є одним із перших важливих сигналів того, що дедалі більше республіканців готові чинити опір тому, що вони вважають перевищенням президентських повноважень. Такий висновок робить американська преса. І, знаєте, я казав, що зоряна хвороба, вона ні до чого хорошого не, до, не призводить. І коли людина втрачає там відчуття реальності, ну, принаймні в американському суспільстві відривається від берегів, то все ж таки система стримувань і противаг потихеньку якось буде включатися. І оскільки перестають боятися Трампа, розуміючи, що він, ну, насамперед, якщо будуть супротив, він відступає, будуть все ж таки якось в рамки вправляти. Ну, звичайно, з, з всіми нюансами, які є на сьогоднішній день в характеристиці, в характеристиці чинника Трампа. Видання е, американське кажуть, що це вже, що це насправді перший раз, коли сенатори і представники від республіканської партії заявили і виявилися готовими жорстко протистояти Трампу. Ну, перше, значить, не востаннє. Зі свого боку, ну, демократи, там, я не сумніваюся, хочуть внести до Сенату резолюцію, яка зобов'яже проголосувати за заборону використання тарифів для покарання союзників по НАТО. Бачите, а Трамп вже одразу відступив, тільки йому заявили, він сказав, я не буду це робити, бо він би міг втрапити в цю обструкцію. Ніхто ж не сумнівається, що європейське лоббі в Штатах, ну, досить потужне. А це глухий кут протистояння, яке зашкодить лише нам, НАТО і нашому становищу у світі. Ми виступаємо за самовизначення, ми виступаємо за суверенітет, а президент Трамп кидає цьому виклик таким чином, що це буде дуже шкідливо для нас. І одразу з'явилася інформація, що що, що, ні, Трамп миротворець, він навіть не наказував Пентагону готувати операцію з захоплення Гренландії. Ну, начебто там був злив кількох цих американських чиновників, які дали пресі такі знання. Попри заяви Трампа про можливість захоплення Гренландії, Міністерство війни, як його там називають, не отримувало наказу про підготовку такої операції. Пентагон при цьому планує різні військові операції. А, ну, насамперед там Куба, Іран Іраном, ще й Куба є, бо пішла новина про те, що адміністрація Трампа шукає людей в керівництві Куби, які би допомогли поміняти там владу на острові Свободи до завершення цього року. Це теж ще будемо бачити, це теж такий копняк Путіну і привіт.
Але процес пішов. Так от, військові аналітики переконані, що захоплення Гренландії, в принципі, складним би завданням не було би. Водночас вище військове керівництво США зазначає, що Данія, друзі, не забувайте, це надійний союзник НАТО, її війська воювали і гинули разом із військовими США в Іраку і в Афганістані. І це відповідь теж Трампу, на яке в, справила на нього враження. Пам'ятаєте, він казав, ми то їм в рамках НАТО допомогли би однозначно, а чи допомогли би вони нам, я дуже в цьому сумніваюся. А йому військові кажуть, так чекайте, а Ірак, а Афганістан і данці там були, і воювали, і вмирали разом з нами. Ну і сама промова Трампа, як її характеризували, була досить, ну, не те щоб там слабкою, але, ймовірно, запам'ятається оцим запевненням: мені не потрібно застосовувати силу і обіцянкою не вдаватися до військових дій для захоплення Гренландії. Власне, якби з цим він навіть до Давосу поїхав, однак реальність така, що йому і ніколи не доводилося раніше по-справжньому серйозно розглядати такий крок. Єдине, це от реальна військова присутність на острові, так, вона належить Штатам. Я казав, що це якби для чого там ще щось городити, якщо вони і так є. Це велика база космічних сил Штатів на північно-західному узбережжі, яка під іншою назвою а, і з іншим призначенням, але існує ще з часів Холодної війни. Замість вторгнення, як і всі говорили, і, власне, про що домовилися і переконали Трампа, я не думаю, що в нього були інші варіанти, це е, угода, пам'ятаєте, я вам згадував, тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, і е, таким чином її якби переформатувати і дозволити Штатам знову відкрити давно закриті бази, а потім направити на острів там тисячі, якщо йому треба, американських військовослужбовців, і це відновило би військову конфігурацію присутності Штатів в п'ятдесятих роках. От коли я заявляю, що і вовки ситі, і вівці цілі. Власне, до цього і прийшли. Власне, про це, ну, принаймні, поки що неофіційно, але заявили мас-, засоби масової інформації з посиланням на натяки Рютте, керівництва Данії, бо сьогодні ще будуть продовжені ці всі перемовини. А стосовно цієї войовничої політики Трампа, і коли я кажу, що воно, ну, викликає несприйняття, просто один нюанс в цьому ж самому Давосі, де був цей міністр торгівлі штатів Говард Лютник, і він пішов на обід в один із закладів з очільником цієї інвестиційної компанії BlackRock Ларі Фінком. Тобто Говард Лютник і Ларі Фінк, ну це перші номери, по суті, на сьогоднішній день в тому, що управляє процесами світової економіки. Ну, там, де може домінувати Штати, вони прийшли на цей обід, ну, люди сиділи, а обід перетворився на бурхливу дискусію, бо там люди з різних столиків почали цьому Лютнику типу закидати через його різкі заяви, що він тут всіх буде, значить, нагинати, і всі Америці винні. І люди почали якби не мовчати. А після цього міністра торгівлі просто тупо освистали і, по суті, вигнали з залу. А що той от Ларі Фінк з BlackRock там заспокоював зал. От як люди сприймають, і це ж показали, там же ж теж не останні обідали, це ж не там якісь, не знаю, там сантехніки чи електрозварювальники при всій повазі. Там же сиділи грошові мішки, які собі дозволили такою поведінку показати цьому лютнику, що йому тут не раді. Ну, раніше Лютник просто заявив, що Штати в Давосі для того, щоб гранично ясно дати зрозуміти одне, за президента Трампа у капіталізму з'явився новий шериф. Ну, от йому і якби показали, де місце його і його нового шерифу. Це, це важливий елемент. Тепер другий момент, з яким приїхав Трамп, ну там, можливо, обструкцій буде менше, хоча теж будемо бачити, це оця Рада миру. Рада миру, і якби тут не треба робити великий секрет. Ми з вами метикували з самого початку на тлі того, що Трамп дуже обіжений на Організацію Об'єднаних Націй. Це за великим рахунком спроба, поки що спроба, бо Рада миру зараз стосується лише Гази, сектора Газа. Але це спроба замінити Організацію Об'єднаних Націй і створити альтернативний наднаціональний орган. Ну от Рада миру – це новий, по суті, міжнародний формат, який Трамп ініціював. Ну, офіційно заявлена мета – це стабілізація, відновлення управління і забезпечення миру в зонах конфліктів. Ну, ще раз кажу, поки що це за сектор Газа. Початкова Рада задумувалася як тимчасовий керівний механізм для повоєнної адміністрації відбудови сектору Гази після війни Хамасу і Ізраїля. Водночас Трамп публічно заявляв, що Рада миру може виконувати функції і надалі, з якими ООН не справляється. Ну, те, що ООН не справляється з а, оперуванням і вирішенням дійсно великих проблем, ну це ж не новина. Ну і, в принципі, Рада миру може потенційно стати альтернативою Радою безпеки. Та, за гроші. Але, якби, бачите, шериф для капіталізму прийшов і ще й платіть мені. Те, що неодноразові критика по лінії Штатів до ООН, її називав і Трамп неефективною у вирішенні сучасних конфліктів, що й стало підставою для створення окремого формату поза структурою Організації Об'єднаних Націй. Але я вже казав свою думку, тут не стільки цей момент такий глобальний, а момент в тому, що Трампу і його конторі відмовили в ремонті ескалаторів Організації Об'єднаних Націй, причому в такому якби викрученому варіанті. Там розказали, що він ніхто звати ніякий, якщо він хоче домінувати в ООН, то хай йде і голосує на Генасамблеї. А той прийшов, сказав, я тут вам золото, все зроблю, заплатіть мені гроші, у вас же тільки багато американських грошей. Ну, і його послали. От, я думаю, де лежить основа пихатості Трампа, який, як він, пам'ятаєте, що сказав, якщо ви нам подаруєте Гренландію, ми це оцінимо, а якщо не подаруєте, то запам'ятаємо. Ну, от він, я думаю, запам'ятав всім, хто там в ООН, насамперед Гутеррішу, про те, що його, значить, послали з цим <laughs> ескалатором. Ну, плюс до всього запрошення до Ради Росії, Китаю і ще десятків країн свідчить про прагнення Штатів сформувати широку переговорну платформу поза межами класичних інститутів. Ну, аналітики застерігають, звичайно, що світ може розділитися таким чином на три великих зони – Штати, Китай, Росія, що, ну, несе ризик глобальної катастрофи. Ну, е, бажання Трампа стати довічним головою створеної ним Ради миру, е, ну, я вже теж про це говорив, е, такий собі в лапках миротворець формує під себе новий світовий порядок. Тобто цар світу, та, імператор планет, е, да, чи там головний землянин. Ну, е, щодо реакції Путіна, до речі, теж цікавий момент, це, це на тлі сьогоднішніх там буде зустрічей з Віткоффом і Кушнером. А, виглядає так, що Путін не проти приєднатися до Ради миру і не заперечує стосовно того, що Штати куплять Гренландію. Ну от, бачите, як лиже зі всіх сторін цього Трампа. А, якраз напередодні вже пізно ввечері Путін провів позачергове засідання Ради безпеки. Ну, захід відбувався в тому форматі, від якого балдіє і Кремль, і сам Путін, типу, вони всі збираються, перебирають аркуші, а потім хтось так, між іншим, раптово просить Путіна прокоментувати ту чи іншу ситуацію у світі. Ну і в Путіна є розгорнута там на години дві відповідь. Так, випадково якби. Та, ніхто нічого не підготувався, просто. Да, цього разу оця Валька Стакан Матвієнка, очільниця Ради Федерації, запитала Путіна, чи того, хто схожий на Путіна, як він ставиться до ідеї Трампа створити Раду миру і яка позиція Росії щодо Гренландії. Значить, що відповів той, що схожий на Путіна? Ну, таке випадкове запитання, так, між іншим. Бо, ну, як, а про що говорити? Давайте будемо за Раду миру і за Гренландію. Ну, Путін подякував Трампу за запрошення до Ради миру і сказав, звичайно, багато лестощів про політику Трампа на Близькому Сході, але поки що не заявив про однозначну згоду це запрошення прийняти. Ну, знову ж таки, будемо бачити, бо інформації різні, там є очільники, які кажуть, що прийняв пропозицію, але він публічно це не озвучив. За словами Путіна, він доручив лавровому коню обговорити із стратегічними партнерами, мається на увазі поговорити з китайцями, не знаю, чи з Кім Чен Іном ще й щодо цієї ідеї Трампа, і тільки після цього він може дати остаточну відповідь, хоча, каже, мільярд, та, та не проблема, ми заплатимо мільярд, там скільки там коштує це членство, але заморожених попередніми владами штатів російських міжнародних резервів. Ну, поки що з резервів, які в Штатах, ну так, принаймні, це всі зрозуміли, але от у нас є заморожені гроші, візьміть звідти мільярд, і ми будемо керувати разом з вами світу. Ну, питання Гренландії, як сказав Путін, не стосується Росії, буквально двічі він про це сказав, але ставлення Данії до Гренландії він назвав жорстким і навіть жорстоким, як до колонії. А, при тому, бачите, дав зрозуміти, що Росія не буде заперечувати проти покупки американцями цього острову. Ну, як хоче Трамп, то, звісно, звичайно, нехай купує. Ну, е, в грошах, каже, потягне Трамп, напевно, але якщо це буде в межах тих грошей, які Штати заплатили за Аляску. Ну, двісті-двісті п'ятдесят мільйонів доларів, та, це по тих грошах. Ну, позиція Путіна відрізняється, насправді, навіть від позиції Китаю, бо м, там після попереднього розгляду розкритикували плани Трампа, закликавши не використовувати інші країни для досягнення своїх інтересів. Ну от Путін про що і натякнув, що я поговорю з китайцями, а потім ми оголосимо. І ще одну цікаву заяву, на яку звертати варто увагу, і це вперше зробив Путін саме в такому контексті і з таким набі- набором слів. Росія готова направити частину своїх заморожених резервів на відновлення територій, постраждалих в ході бойових дій в Україні. Це один з пунктів плану, пам'ятаєте, в тому числі така характеристика Трампа, оце відновлення, і там будуть російські гроші, американські. Тобто раніше Путін про це не говорив. Тобто е- хтось скаже, що це вже про репарації, ну напевно, але під таким соусом подається Путін. В своєму виступі він, правда, говорив лише про ту частину резервів, які заморожені в Штатах. Однак Росія, напевно, були в Росії готові використовувати на ці цілі резерви, заморожені в Європі, для того, щоб повернутися із санкціями. Побачимо, це такий натяк, ну, мені так видається, я можу помилятися, але мені здається, що якесь там світло наприкінці тунелю в цій частині якось з'явилося. Ну і щодо самої цієї Ради миру, а, сьогодні гіпотетично можуть вони підписати, і за даними американських чиновників, минулими вихідними на п'ятдесят світових лідерів було розіслано запрошення, в тому числі і до президента Зеленського. Перший, хто підписав, Лукашенко, звичайно, я вчора про це вам доповідав. Ну, Білий дім очікує, що сьогодні буде близько тридцяти країн. Але джерела засобів масової інформації, от європейські, кажуть, що вже приблизно тридцять п'ять світових лідерів підтвердили свій намір увійти до Ради миру. Офіційно Білий дім поки не оприлюднив повний список запрошених. Залишається також незрозумілим, скільки країн безпосередньо, якщо буде таке підписання і буде церемонія, то скільки таких країн підпише цю угоду. І чи буде там серед них президент Зеленський? От те, що цікаво. Ну, все, я думаю, буде залежати від е, тональності розмови з Трампом. І, можливо, як мені здається, все ж таки е, такі на трьох розмова, бо на момент присутності в Давосі президента Зеленського і Трампа, і буде Віткофф Путіна, не виключаю, що може відбутися якась телефонна розмова вперше за весь цей час. Побачимо. Ну, те, що Путіна спонукає якраз міняти трошки риторику, і це вже видно, це ж було сказано на засіданні Радбезу. Бачите, ніхто йому не заперечив. Справа в тому, що З грошима проблеми, і дійсно бюджет Росії, якби вони там золото не продавали, але входить в штопор. Є відчутний дефіцит, навіть російські ЗМІ вже сьогодні пишуть, що в нас на десять відсотків пальне дорожче, ніж в Штатах. Вони ж весь час рівняються і типу і далі інфляція буде розкручуватися. Ну от один з елементів: Індія, нафтопереробні заводи повністю міняють стратегію закупівель, і як би там не було, ці домовленості з Моді, обнімашки, прокаташки в одній машині відмовляються від нафти з Росії, збільшують закупівлі з країн Близького Сходу і зі Штатів. Перегляд стратегії нафтового імпорту потенційно допоможе Індії нарешті укласти торгівельну угоду зі США, що їм для них більш вигідно, ніж з Росією, а, щодо зниження тарифів. І Індія була, як ви знаєте, з двадцять другого року головним покупцем нафти з Росії, але це викликало вкрай негативну реакцію цивілізованих країн, які запровадили санкції проти Росії. Ну а власні джерела європейських і світових видань повідомляють, що скорочення закупівлі нафти в Росії почалося після того, як на засіданні індійського уряду обговорили пришвидшення укладання угоди з, зі Штатами. А Трамп поставив умову: відмовляєтесь – підписуємо. Ну і після цього, за даними відділу планування і аналізу нафти Міністерства нафти, є там спеціальна така інституція в Індії, державний нафтопереробний завод, один з найбільших, відкрив тендери на купівлю нафти з Іраку і Оману. Ну і ще один державний завод пристав на цю пропозицію, за ним підтягнулися і приватники, і таким чином загальний імпорт нафти з Росії до Індії в грудні вже впав до найнижчого рівня за два роки. Імпорт нафти зі Штатів, Південної Америки і Африки навпаки сильно зріс, окрім країн Близького Сходу, про які я заявив. Тепер щодо економіки по Україні, агентство Fitch несподівано, але підвищило суверенний рейтинг України з рівня обмежений дефолт до трьох літер S або сі сі сі. Після завершення реструктуризації В В П варантів, пам'ятаєте, така історія, Яресько, і боргових зобов'язань на суму два і шість мільярдів доларів. Ключовим фактором стало те, що дев'яносто дев'ять відсотків інвесторів підтримали обмін цих варантів на нові боргові інструменти. І разом з реструктуризацією єврооблігацій в двадцять четвертому році це дозволило переформатувати дев'яносто чотири відсотки комерційного зовнішнього боргу. Нові папери отримали оцей рейтинг сі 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 плюс, що означає високий ризик, але вже не дефолт. Хоча на сьогоднішній день, якщо розглядати на кожного громадянина України зовнішній борг, там більше семи тисяч доларів, якщо на кожного. Ну, але в нас обставини, в нас війна. Важливо, що обмежений дефолт був суто технічним і стосувався лише цих варантів, по яких діяв мораторій на виплати, і без перегляду умов бюджет міг би зіткнутися з виплатами вже від шести до двадцяти мільярдів доларів буквально вже минулого року, ну і найближчі роки, але реструктуризація усунула ці ризики і зробила боргову політику більш передбачуваною. Це не означає повного виходу з боргової турбулентності в нас, але Україна виграла час, знизила тиск на бюджет і зберегла довіру ключових кредиторів, що надзвичайно важливо в умовах війни і обмежених ресурсів. Тим паче, коли в нас, бачите, знову намагаються ускладнити торгівельні можливості не через якісь глобальні речі, а через просто тотальне бандитське блокування руху на прикордонних пунктах пропуску. І була інформація, що завтра, двадцять третього числа, на пункту пропуску Долгобичув-Угринів буде страйк фермерів, що типу вони перед пунктом пропуску будуть закривати дорогу, блокувати автошлях, який веде до пункту пропуску з суміжної сторони, ну не на весь день, а там на кілька годин, з одинадцятої до п'ятнадцятої тридцяти до, за польським часом. Але, але е, пішла далі, пішла інформація далі розбиратися, і, як завжди, в нас трошки перебільшують значення заяви, бо чутки про ймовірне блокування руху на польському-українському кордоні польськими фермерами не отримало підтвердження від польської сторони, тобто жодних повідомлень від офіційних інституцій не надходило, а дозвіл на блокування руху учасниками акцій не отримано. Тобто польські фермери двадцять третього січня дійсно зберуться на кордоні без блокування дороги до України. Це генконсул України заявив. А вони не блокуватимуть рух у напрямку пункту пропуску Долгобичів-Угринів на польсько-українському кордоні, а проведуть уздовж дороги публічне зібрання. У випадку спроби блокади дороги місцева влада пообіцяє розпустити зібрання, тобто будуть чатувати поліцейські, які одразу будуть, ну, заперечувати проти подібних намагань. Ну а далі кримінальні справи, далі розбори. Я думаю, що там точно знайдуться активісти, які би хотіли цю всю історію минулорічну із зерном в тому числі повторити, без сумнівів. До речі, стосовно правочинства нас, верховенства права, суд заарештував гаражі і автівки, ну, правда, не Юлії Тимошенко, а її чоловіка, але рахунки, от я ж кажу, лідерки «Батьківщини» не чіпали. Вищий антикорупційний суд частково задовольнив клопотання не арештовувати кошти на рахунку Юлії Тимошенко, втім арештував майно її чоловіка, там три автівки, два гаражі, і наклав арешт на майно, вилучене під час обшуку в офісі, в офісі партії «Батьківщина» в рамках справи про підкуп нардепів. Ну, адвокат Тимошенко казав, що сторона захисту з рішенням суду не згодна, тому буде його оскаржувати. Ну і ще один елемент правосуддя. В Печерський райсуд Києва скасував домашній арешт для екс-міського голови Одеси Геннадія Труханова. Запобіжний захід змінили на особисте зобов'язання. Це за службову недбалість, яка призвела до загибелі дев'ятьох людей під час негоди тридцятого вересня минулого року.
Так, друзі, виглядає розвиток сьогоднішнього дня, але головні події в нас, звичайно, попереду. Так що закликаю вас, як то кажуть, не перемикає, не перемикатися і залишатися в контексті мовлення YouTube-каналу Василь Климчук. Так звуть мене. Це мій авторський YouTube-канал. І якщо заходить вам подача інформації, стилістика, набір, будь ласочка, не соромтеся, там пальчик догори, піктограмка лайкос, категорично українська вподобайка. Коментарі, звичайно, є можливість вашими соціальними мережами відправляти лінки, гіперпосилання на це відео друзям, знайомим, колегам по роботі, щоб було більше притомної аудиторії разом з нами в спільноті. Дуже би на це я розраховував. Спасибі величезне. А в тому числі, або насамперед, спасибі патреонам і спонсорам каналу, друзям, людям, які на постійній основі підтримують мою роботу. Спасибі величезне. Кожного дня. Дякую вам і всім, хто знаходить можливості і бажання, і в описі цього відео так само знаходить усілякі варіанти, опції для того, щоб здійснити таку ж е, операцію. Спасибі величезне. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги. І вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь і далі обов'язково буде, як завжди, з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!